Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні дивимося почуття. Почуття того, кого ви загадали, які почуття по відношенню до вас відчуває той, кого ви загадали. Що ж, мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімося за нашу перемогу. Нехай вона буде якнайшвидшою. А зараз подивимося, зробимо наш розклад. Три позиції, три карти. Отож, почуття. Які почуття по відношенню до вас? Три позиції, три карти. Перша, друга і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт. В першу чергу, що нам скажуть аркани про того, кого ви загадали? Що про нього скажуть аркани? Угу. Згадує минуле. Угу. Той, кого ви загадали, постійно, постійно про вас думає, причому тут ностальгія за минулим і тим, що вже відбулося. І карти показують, що людина живе своєю мрією, і в даний момент в стані того, що ця мрія збувається або от-от збудеться. От ніби шанс, ніби з'явився шанс на реалізацію цієї мрії. Угу. Що ж, давайте запитаємо в Таро по відношенню до вас, в яких енергіях, а той, кого ви загадали, по відношенню саме до вас. Угу. Ну, тут, до речі, вважає, що тут, до речі, тема стабільності в першу чергу і великою мірою от якось небажання щось кардинально змінювати, тому що тут, власне, ідуть власницькі мотиви, а по відношенню до вас це про що? Цікаво, цікаво, цікаво.
Власне, по відношенню до вас є бажання розвивати стосунки з чистого листа. І ключовим є те, що він вважає своїм, і оці власницькі мотиви, він не відмовляється від того, що було в минулому. Воно гріє йому душу і надихає, дає впевненість. Цікаво, але от кардинально змінювати по відношенню до вас. Цікаво, тут все ж таки людина не хотів би щось змінювати. Цікаво, цікаво. І це знову ж таки пов'язано. До речі, карти показують в ситуації двох чоловіків. Тому дивіться, чи ваша позиція, мої любі двієчки. Тому оця от тема небажання змінювати щось, але одночасно з чистого листа. Не виключала б тему подарунку все ж таки. Тут дуже різні енергії, і в даному випадку людина суперечить сам собі, тому що з одного боку розуміє, що треба починати з чистого листа і ніби починати знову, з іншого боку тримається за певну гарантовану стабільність. Яким чином він? Так, тут бажання саме, щоб жінка зробила свій вибір. Тут розуміння того, що в руках жінки тема оцих змін. Великою мірою від рішення жінки. Що за жінка? Чи ця жінка ви, чи інша жінка, якщо той, кого ви загадали в стосунках з іншою жінкою, тут уже дивіться по своїй ситуації. Що ж, мої любі, давайте запитаємо почуття по відношенню до вас, про які почуття йдеться. Угу. Ну, скажімо так, романтику не показують і показують, що людина пов'язана якимось грошовими зобов'язаннями, ну, або зобов'язаннями в контексті матерії.
Але показують динаміку, пристрасть і, скажімо так, сексуальні мотиви в контексті почуттів і намірів по відношенню до вас. Тут про пристрасть, про вольові, направлену волю в вашу сторону. І, власне, будьте обережні, тому що карти показують, що робити це може, скажімо так, обхідними шляхами, не виключала б тему обману, мої любі одинички. В контексті почуттів тут є бажання бути на висоті і є бажання отримати визнання, але карти в першу чергу показують, що його воля обмежена от певними матеріальними зобов'язаннями. Порада вам. Угу. Цікаво, карти показують, що таки є шанс на романтику, на емоції, на новий початок. І варто... Цікаво, але оцей шанс і цей новий початок можливий, якщо ви будете притримуватися якоїсь достатньо різкої позиції, стояти на своєму і не втрачати голову. Тоді, власне, от цікаво, дивіться в вашій ситуації, про що це. Карти показують, що романтика, шанс на кохання, любов, романтичні стосунки в контексті загаданої людини у вас є, от навіть не дивлячись на обмеження, але ваша позиція тої, яка здатна мислити логічно і не втрачати голову, отут буде вам на допомозі. І в такому сенсі, власне, оцей шанс на кохання, він абсолютно реальний для вас. Тут якась дуже сильна ваша позиція, дуже впевнена ваша позиція. І в будь-якому випадку орієнтуйтеся на свої міркування, довіряйте своїм висновкам і довіряйте своїм бажанням, своїй волі.
Що ж, мої любі одинички, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра і добра вашому дому, а ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Мої любі двієчки, дивимося почуття того, кого ви загадали. В першу чергу, що нам скажуть аркани про того, кого ви загадали? Угу. Тут людина балансує на виборі і, власне, ситуація пов'язана з питаннями матеріальними і необхідність встигнути і там, і там, і таким чином нерішучість і от певна затримка – це те, що говорять аркани про ситуацію, в якій знаходиться той, кого ви загадали. Угу. Необхідність пробалансувати і зробити вибір. Але от тема оцього роздоріжжя. По відношенню до вас, в яких енергіях той, кого ви загадали? Угу. Угу. Власне, карти показують досить грайливий настрій, бажання романтики, бажання емоцій, легкості, наповненості. Ну, скажімо так, занадто це про романтику, але одночасно і про... Але, власне, досить чітко стоїть і притримується, вперто притримується якоїсь своєї позиції, від якої відступати не збирається. По відношенню до вас, ну, скажімо так, є почуття, є романтичні почуття, і, власне, є бажання повідомити про ці почуття. А єдине, що це карти показують, це такий от ніби початок, і глибина емоцій тут ще на рівні, ну, паж, показують легкі, невимушені, приємні енергії романтичного порядку на тлі от чогось, від чого відступати таки не збирається. Тут тема протистояння і ревнощі в тому числі. Що ж, давайте запитаємо в арканів, все ж таки, які почуття в першу чергу показують аркани. Угу.
Скажімо так, є розуміння того і дійсно відчуття, і це на інтуїтивному рівні, на підсвідомості, що є доленосні зміни. Власне, це доленосні зміни пов'язані з жінкою, жінкою яскравою, пристрасною. І є розуміння і підсвідоме знання, розуміння того, що ці зміни от ніби доленосного характеру, те, що йде по долі. Угу. Скажімо так, тут той, кого ви загадали, тут дуже багато підсвідомих, доленосних відчуттів і передчуттів, але на усвідомленому рівні ще сам для себе свої власні почуття не визначив. Тут більше орієнтується на активну яскраву позицію жінки. І що з цією позицією? Угу. Тема зовнішньої кризи, тема суперечки і знову ж таки про конкуренцію. Угу. Цікаво, тут не усвідомлює в тому числі, ну, власні почуття не усвідомлює, дивиться на реакцію і на волю жінки, саме тому, що є оця конкуренція і є певні зобов'язання, які необхідно виконувати, а це от важко все ж таки. На дні колоди зобов'язання пов'язані з іншою жінкою, можливо, матір'ю, можливо, просто іншою жінкою. Угу. Так, порада вам, мої любі двієчки. Угу. Власне, дуже важливо діяти у власних інтересах, розуміючи, що на тлі певного розчарування і втрати краще зосередитися на позитивних моментах, це для вас зараз набагато більш актуально. І, власне, діяти з позиції логіки, причому тема таємничості і тема необхідності обійти суперника. Якось чомусь карти показують, що необхідно враховувати фактор того, що є противник, якого треба обійти. Що ж, мої любі двієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому, а ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки, дивимося почуття того, кого ви загадали. Кого нам покажуть аркани, що в першу чергу скажуть аркани про цю людину. Тут чекає, чекає, чекає. Угу. Тема, ну, основний мотив – це от ніби дочекатися і подивитися, а що ж з цього вийде. Тут ніби вже той, кого ви загадали, вважає, що є певні зусилля і, власне, чекає результатів цих зусиль. Добре, по відношенню до вас, а в яких енергіях той, кого ви загадали? Достатньо вперта позиція, можливо, пов'язана з необхідністю відстояти те, що йому важливо, і, власне, може говорити про ревниву позицію, але тут скоріше про позицію як на противагу жінці, яка різкувата, холодна по відношенню до вас. Тут як коса на камінь, до речі, по відношенню до вас. Добре, хочу подивитися його почуття. Що скажуть аркани про почуття того, кого ви загадали? Угу. Цікаво, справа в тому, що почуття, ну, принаймні, пристрасть, динаміка і розуміння того, що є перспективи, бажання скоротити дистанцію, це все є. І, власне, тут почуття. Угу. Цікаво, хоче пришвидшити, хоче динаміки, але зараз сидить в повільних енергіях очікування. Тут на емоційному плані він йде значно далі, ніж реально на фізичному плані. Що ж, в почуттях, власне, нетерпіння, в почуттях бажання пришвидшити, тут про пристрасть, тут про усвідомлення перспектив, а от хочу більше про романтику, що нам скажуть карти про романтику. Ну, до речі, вітаю, мої любі трічки, навіть туз кубків.
Угу. І ще й дев'ятка кубків просто вилетіла. На романтичному плані тут дійсно про кохання, про свято, про бажання зробити вам приємну романтичну пропозицію, очікуючи на те, що ви погодитеся. Тут про святкування, про емоції, власне, про кохання. Тому в романтичному плані вітаю той, кого ви загадали, зацікавлений в вас, закоханий в вас, мої любі. А давайте запитаємо в арканів порада для вас. Про що? Угу. А от, власне, чомусь карти попереджають вас про необхідність бути обережною, тому що пристрасті можуть бути занадто і вести в деструктив. І, власне, карти кажуть іти із цього. Тема страху, нетерпіння, нетерплячості в тому числі для вас, власне, на тлі якоїсь хандри, невіри в себе, карти показують оцю деструктивну гарячність. Власне, від цього треба йти і, власне, відганяти від себе. Так, відганяти, от буквально <laughs> тим жезлом відганяти від себе різні деструктивні думки, хандру в тому числі. Карти показують, що для вас важливо розуміти, що ви на висоті, що ви здатні бути на рівні, а то й вище, і протистояти зовнішнім викликам. От якось більше енергійності, більше динаміки – це те, що вам необхідно знати. Ні в якому разі не піддавайтеся страхам і, ну, от цьому мандражу, що от щось, наприклад, не вийде. Від цього карти показують, що шанси є, і ви прекрасно зможете скористатися всіма найкращими шансами в вашому житті, якщо будете відкрито зустрічати зовнішні виклики і якщо не будете піддаватися страху і оцім деструктивним станам по 15 аркану. Власне, карти попереджають, що є вже тенденція до того, що ви занадто перебільшуєте значення Деяких моментів, пов'язаних з чим? Ну, тут складнощі, зобов'язання. От не варто себе занадто примушувати відповідати цим зобов'язанням. Тут карти показують, що для вас вирішення, цікаво, вирішення проблеми, якщо проблема є, може бути в тому, щоб вийти з цієї деструктивної ситуації, яка, можливо, вас лякає. Тема виходу із ситуації є і тема боротьби, усвідомлюючи власну високу позицію, а це теж про вас. Але вітаю, мої любі, власне, в контексті почуттів, романтичних почуттів по відношенню до вас того, кого ви загадали, карти показують дуже гарні аркани, тому вітаю. Потенціал для вирішення проблеми, якщо є проблема, у вас є. І що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, мої любі. До побачення.